Руку достаньте відтуда.
Давайте показуй.
Руку достаньте оттуда. Скільки там?
А я откуда знаю?
Не знаєте? Ну доставайте в руку скільки. Ну, вже поліція.
И что, обязательно сразу полицию, да?
Так.
Хорошо, ходи.
Да ні,
Не, я ухожу, все, я тоже делаю звонок.
Ні, стойте. Не уходьте сюди.
Я звонок справ. Я не уходжу, хорошо, це моє, ну, моє,
Куда ви йдете? Забирайте.
Стойте,
Забирайте, лежить в карман.
засниміть.
стойте, стойте тут.
Засниміть.
Покажіть.
Патрулювали просто по місту, по району. Побачили чоловіка, який веде себе підозріло, змінив е, рух, коли він нас побачив. Підійшли до нього, побачили, що він намагається скинути амфетамін, трубочки.
Покажіть, що у вас в кармані. Чоловіч.
Да.
Покажіть, що у вас в кармані.
Ну ви побачили.
Що побачили?
Ну що?
Скільки там і чого? Що у вас там саме?
Е, Він не хотів показувати, що у нього в кармані, тому він взяв праву руку і зробив отак, грубо кажучи. І думав, що ні- йому повезе, що ми не знайдемо цю речовину. Але так як вже не перший раз ми з таким сталкуємося, то від нас нічого не скриєш. В Кривому Розі е, багато місцевих знають, що тут процвітає е, наркозлочинність, але ніяк е, громадяни ніяк не можуть з цим поборотись.
Та я нікуди не відходжу, ну я при вас можу, ну я, я тут, а я нікуди не йду, у мене документ.
Да.
Буває біля шкіл, в громадських місцях, буває, що й самі діти продають наркотичні засоби. Е, Батьки їхні не знають про це. От коли побачили цю акцію, зрозуміли, що це наша тема. Це дійсно крута акція, яка вмотивує багатьох долучатися до неї. Так, ми будемо продовжувати боротьбу з наркозлочинністю. А якщо ще можна більше заробити за це, то чому б ні? Е, Спробували до кінця, звісно, ми не вірили, що це правда, але, як бачите, це дійсно правда. Так що приймайте участь, не пожалієте. Отриману суму планую витратити на екіпірування, яке знадобиться у подальшій службі.